Доволі часто ми чуємо від вас, що японська техніка – це доволі дороге задоволення. Ми, звісно, до вас прислуховуємося і, якщо ви замітили, дуже часто робимо різні акції, знижечки і тому подібне. Власне, саме зараз у нас і діє різдвяна акція. Е, Саме на трактори з кабінами ми даруємо знижечку в розмірі тисячі доларів в період з п'ятого грудня по перше січня. І саме зараз я вам хочу показати, які ж саме тракторці попали під цю чудову різдвяну акцію. Перший на огляді Kubota G L двісті двадцять. Даний тракторець вкомплектований ґрунтофрезою метр п'ятдесят на швидкоз'ємі, має максимальний функціонал і вартість дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Kubota G L двадцять п'ять, двадцятип'ятисильний красень, який вкомплектований сто шістдесятою ґрунтофрезою також на швидкоз'ємі, і вартість за комплект дев'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. двадцятидев'ятисильний Kubota G L двадцять дев'ять, також максимальний функціонал, фреза метр сімдесят на швидкоз'ємі в комплекті, і вартість за такий чудовий комплект десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ну і поки що найпотужніший та найшвидший трактор на нашому рівненському майданчику Kubota G L тридцять три на HiSpeed коробці. тридцятитрьохсильний, фреза метр п'ятдесят в комплекті, максимальний функціонал і передні шини тут вже нові Б К Т. Е, Вартість такого чудового комплекту одинадцять тисяч триста умовних одиниць на нашому майданчику. Ціни озвучувала на умові самовивозу, тому кого цікавить дана техніка, приїжджайте, оглядайте. Ми знаходимося за адресою міста Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А. Ну або ж телефонуйте, і ми вас детально проконсультуємо.